Шанс на життя. Вже більше року в Івано-Франківській обласній лікарні проводять операції з трансплантації нирок. З пацієнтами, медиками та тими, хто чекає на органи, поспілкувалася наша Ірина Некорович.
Днями медики обласної лікарні провели десяту успішну трансплантацію нирок. Орган пацієнту пересадили від посмертного донора. Одну з нирок трансплантували п'ятдесятирічному коломиянину. Звати чоловіка Степан. Запевняє, після операції почувається добре.
Рік на, на гемодіалізі запропонували були стати на цю чергу, на програму цю по трансплантації. Ну, я погодився. Час від часу здавав аналізи такі для того, що вони мали тут постійно базу даних. Сказали, чекати, можуть подзвонити в будь-який час. Ну, ми не надіялися, що це так швидко буде.
Донором став шістдесятип'ятирічний франківець, смерть мозку якого лікарі констатували вранці. А вже ввечері трансплантували орган Степанові. Тепер він продовжить жити з його ниркою.
Віддаючи <clears throat> після смерті мозку органи, рятують ще комусь. Багатьом людям життя дають шанс на, на, на нове життя, так як дали мені. Я, ми дуже вдячні <clears throat> цим людям. Ми їх не знаємо, але дуже дякуємо родині. Там знаємо, що є дружина, дві дочки. Най їм Бог їх береже, оберігає.
Трансплантацію проводила команда медиків впродовж чотирьох годин. Одним із тих, хто пересаджував орган, був Олег Попадюк.
Операція у нас така була, скажімо, ну, не унікальна, але така от нова тактика. Ми проводимо забір нирки тої, яка мала полікістоз, полікістозної нирки одномоментно, і тут же в операційній проводимо пересадку нової нирки. Чоловік щасливий, так, вже ходить, сеча є. В принципі, до, до операції і після операційного періоду ніяких питань не було.
Олег Попадюк був учасником усіх десяти трансплантацій нирок, які вже півтора роки проводять медики обласної лікарні. Франківці Орисі Гложик тут одні із перших пересадили орган.
Вже якраз півтора року після пересадки. Почуваюся наразі дуже добре, працюю. Я знаю, що їй було п'ятдесят вісім років, і це була жінка. І, ну, чоловік дав дозвіл. Орган один був тут, в Івано-Франківську, а три органи пішли, ну, в Львів. Також врятували троє людей.
А от пані Марія з Богородчанщини на нову нирку чекає. Жінка розповідає, хворіє вже сьомий рік поспіль. Торік стан здоров'я погіршився. Тепер вона тричі на тиждень проходить діаліз та зареєструвалась в лист очікування на трансплантацію.
Я надіюся, що теж єдина державна система трансплантації обере мене як реципієнта, буде донор. Є страх від самої, самої назви трупна нирка чи Але я дуже, скажімо, позитивно до цього ставлюся. Людина, яка помирає, дає життя іншим. Я сама вчитель за професією і пробувала говорити на таку тему з учнями. Вони теж позитивної думки за це, якщо людина помирає, після себе віддає орган, який продовжує жити в іншій людині. По суті, це не смерть, це життя.
Кожна людина після смерті може стати донором органів, каже лікар-трансплант-координатор Тетяна Добош.
Для цього вона має тільки звернутися до нас, написати заяву і при цьому мати документ, який засвідчує особу. І ми так само реєструємо в єдину систему цю згоду і оформляємо.
В обласній клінічній лікарні, продовжує Тетяна Добош, чекають і тих, кому потрібно оформити лист очікування на трансплантацію.
Я їм призначаю відповідні обстеження, які вони мають, мають мати, і після того ми їх реєструємо в лист очікування для отримання органу. У нашому центрі зараз зареєстровано вісімдесят п'ять людей, які очікують на органи.
Так, після успішної трансплантації нирки пану Степанові з Коломийщини вся його сім'я вирішила стати донорами.
Це дійсно важливо для когось, бо ми можемо врятувати інші життя.
Для кого?
То ви вже дали згоду?
Ні, ми ще не дали, але якщо ми, якщо ми з чоловіком будемо, чоловіка вже випишуть, тоді обов'язково ми підемо зразу і дамо таку згоду.
Ми ще не дали, бо нам треба відійти.
Усі необхідні для трансплантації ліки, дослідження та обстеження, а також сама операція в обласній клінічній лікарні є безкоштовними.